А зараз наше рок-н-роликове дербі!
Пам'ятайте, діти, два слова. Вони трупи.
Підводься, ми їх ще не вбили.
Уперед!
Коли Бетті стартує, розбігаються всі, хто куди. Бо від самого ранку вона прасувала шнурки. Сиві бабусі, ну що вам втрачати? Ролики взули та й ну розсікати. Спробуй вгадати, хто перший на фініш прийде. І вони знову по колу, по колу вперед, знову по колу, по колу вперед. Сиві бабусі точно здивують усіх по колу, по колу вперед.
Ура!
Ура!
Що новенького? Діду?
Оранжевий, пурпуровий, коричневий.